Всіх вітаю. Добігає кінця наш візит в Литовську Республіку, до Вільнюса. Я знаходжусь зараз в аеропорту, і ви можете бачити, яка тут підтримка починається просто з аеропорта, коли висить прапор Євросоюзу, литовський прапор та прапор України. Я поговорю обов'язково про службу захисту дітей, розповім трошки пізніше. Але хочеться сказати слова подяки всьому литовському народу, Сейму, президенту Литви, першій леді Литви. Неймовірна підтримка, і це відчувається просто скрізь. Скрізь розвішані прапори України. В Сеймі на головній трибуні висить прапор України. На адміністрації президента висить прапор України. Прапора України скрізь. Всюди лунає українська музика. І знаєте, що саме головне, що це щира підтримка, просто вона йде від серця. Мені, коли перша леді Литви, у нас була зустріч із першою леді Литви, і з президентом Литви, і з Сеймом Литви. Дуже багато зустрічей було, і коли перша леді Литви говорила про Україну, про те, що вони зробили для українців, в неї перехоплювало дихання, і вона робила паузу і продовжувала потім. Настільки щиро вона це говорила, і це підтверджують українці, які тут проживають. Тому щира подяка від всієї України, від всіх нас. Були зустрічі з президентом України, з президентом Литви, з першою леді, з комітетами Сейму Литовського. Для мене особисто сьогодні відбулася важлива зустріч. Я запланував зустріч з Міністерством соціальної політики Литви і зі Службою захисту дітей Литовської Республіки. І ось тільки що нещодавно вона завершилась. Я обов'язково викладу запис цієї зустрічі в Facebook. Дуже цікаво буде подивитися тим, хто дотичний до сфери захисту дітей. Дуже цікаво буде подивитися Міністерству соціальної політики України та всім, хто займається захистом дітей, як Литва будує свою систему захисту дітей, як Литва пройшла позбувшись від всього радянського і стала членом Європейського Союзу, як вона реформувалася, як працює система взагалі. Буде дуже цікаво послухати. Особисті враження, скажу такі, дуже приємно було спілкуватися з чиновниками Литви, з віце-міністром Литви, з міністром соціальної політики Литви, зі всіма чиновниками, які просто, я вражений, наскільки вони фахово розмовляють, розповідають про свою систему, наскільки вони фахово підготовлені. Щоб ви розуміли, в Литві проживає 3 мільйони людей і всього 60 громад.
Ну, Харківська область – це 56 громад, для розуміння. І от в них на 56, на 60 громад, на 3 мільйони людей існує Центральна служба захисту дітей. Це те, за що ми боремось вже більше 2 років, і це все те, що блокує сьогодні Мінсоц. Як вони створили службу дітей, як вони взагалі перебудували свою систему після реформ, після нещасного випадку, який трапився з дитиною. У нас в Україні нещасних випадків в сім'ях трапляється настільки багато, що вже давно пора було перебудувати все. Але, на жаль, наш міністр соцполітики тільки розповідає, як вона все зробить, і, по суті, система не те, що не будується, вона просто ламається. І ламається дитячі долі. Тобто є служба захисту дітей центральна, і вона йде по вертикалі вниз. Вони пройшли шлях від децентралізації, а потім на свою невеличку країну вони централізували систему дітей, захисту дітей, тобто в громадах службу справ дітей спрямовані і підпорядковуються центральній службі дітей. У нас трошки інша ситуація. Ми ще не завершили децентралізацію в країні в частині захисту дітей. В них на таку невеличку кількість дітей є уповноважений Сейму по дітях, який захищає дітей. Вони роблять свої реформи і перебудову своєї системи, виходячи на власних дослідженнях. От сьогодні вони приводили факти, цифри. Це все побудовано було те, що вони самі дослідили. У нас, на жаль, сьогодні купа НГО, ГО, які роблять якісь дослідження, хтось нам радить і так далі. І ми так і не можемо побудувати власну систему, таку, яка нам потрібна, а не ту систему, яку нам всі радять. Ніяк не може Міністерство соціальної політики наше усвідомити, що не можна отак взяти просто і прийняти досвід якоїсь однієї європейської країни. От саме Литва, наприклад, могла би бути цим прикладом, тому що вона пройшла шлях від пострадянської країни до європейської країни. У нас сьогодні лунають слова маніпуляції, що ми йдемо в Євросоюз і маємо зробити так, як немає, по суті, в Європейському Союзі. От Литва це чудово показує, який шлях треба пройти. Саме головне, що вони сказали сьогодні, це дуже-дуже важливо почути, що якщо у вас немає підтримки опікунських сімей, після того, як вони взяли дитину під опіку або усиновили, якщо немає підтримки, навіть не розпочинайте реформу. Просто навіть не розпочинайте, це нашкодить дітям. І ми всі знаємо, що в нас цього немає. Немає ніякої підтримки. І не зрозуміло, коли вона буде. Тому так, зламавши голову, так просто робити, продовжувати в тому темпі цю реформу, да, децентралізацію, ну просто неможливо. По суті, вони роблять так, як ще раз кажу, що як їм потрібно було. І ця реформа пройшла в них 1 липня 2018 року. 1 липня 2018 року. І ще що головне вони зробили, це, звичайно, перерозподілили кошти. Служба захищає дітей, громада надає послуги. Сьогодні у нас міністр соцполітики чомусь вирішив, що все послуги. І послуга – це послуга, і захист дітей – це послуга. І щоб ви сьогодні розуміли, міністр соцполітики назвав і усиновлення – це теж послуга. Ну, я думаю, розумні люди розуміють, що це означає. Що ніяка це не послуга. Ну і буде, мені повідомили, що буде відбуватися зустріч з нашим Міністерством соціальної політики та Міністерством політики Литовської Республіки. Хотілося б дуже, щоб наше міністерство прислухалося до важливих порад, щоб дійсно у нас все відбулося, виходячи зі справжніх інтересів дитини. Мені подарували Конституцію дитини, вона основана на Конвенцію ООН. Це не закон, це ніякий не нормативний правовий акт, це, по суті, Конвенція ООН о правах дитини. Можу констатувати, що нам є який брати досвід. Дивіться, от ми і ментально схожі, і ще раз підкреслю, що пройшли цей шлях від пострадянської країни і до країни з європейськими справжніми цінностями. І тут Литовська Республіка в захисті дітей пройшла свій шлях з своїми помилками, зробивши висновки і побудувавши так систему, як сьогодні, яка дійсно захищає дітей. Я вважаю, що нам, не, особливо під час війни, якщо м'яко кажучи, сказати, не треба йти по своїм помилках, а просто взяти приклад, який, ну, дійсно позитивний, і просто захистити наших дітей. Ще раз звертаюся до міністра соціальної політики. Припиніть блокувати закон про створення служби захисту дітей. Скільки ще потрібно, щоб загинуло дітей, щоб нарешті до вас дійшло, що в нормальних країнах, розвинутих країнах це все є. Чому ви не хочете це зробити для України? Працюємо далі. Разом до перемоги. Слава Україні!